Вітаю, друзі! Діти, а ви коли-небудь замислювались, скільки людей вас оточує? Дома, на вулиці, в крамниці, будь-де. Ви спілкуєтесь з рідними, батьками, друзями, сусідами, в крамниці з продавцем, в лікарні з лікарем, на вулиці зі знайомими та незнайомими, молодими і старими, з ровесниками. Важко порахувати, скількох людей в один день ми бачимо, розмовляємо, щось запитуємо, відповідаємо, звертаємось з проханням. Отже, людина постійно спілкується з іншими людьми. І поведінка людей повинна бути такою, щоб не образити словом, вчинком. А що ж таке поведінка? Поведінка – це спосіб життя і дії людини, тобто те, як людина живе, які вчинки робить. Пропоную пограти в гру, яка називається «Це я». Кожному з вас треба уважно вислухати те, що я скажу, і якщо мій вислів про тебе, підніми руку і скажи «Це я». Отже, посміхаюсь людям, ображаю маленьких, вітаюся з сусідами, кажу погані слова. Люблю дарувати подарунки. Вмію дражнитися. Радію успіхам інших. Сподіваюсь, ви були уважні. Чим раніше ви будете знати про правила поведінки, тим менше помилок зробите, бо навіть настрій відбивається на поведінці людини, на її діях, вчинках, розмові. Частіше за все, гарний настрій людини залежить від того, чи були ви до неї уважними, привітними, доброзичливими. Ми можемо легко помітити, який у людини настрій. Яким же чином? Виразом обличчя. І як образливо буває від байдужості, грубого чи злого слова. Зазвичай всім хочеться, щоб кожен день минав весело та цікаво. А що ж потрібно для цього? Та просто, щоб ніхто не ображав. А чи є друзі в тих, хто ображає інших? Ну, звичайно ж, немає. Давайте охарактеризуємо, якою повинна бути людина серед інших людей. Пограємо в гру «Людина повинна бути яка?» Жадібна чи щедра? Вічлива чи нахабна? Охайна чи неохайна? Добра чи зла?
Співчутлива чи байдужа? Привітна чи похмура? Культура поведінки не буває поза культурою спілкування і навпаки. Неважливо, з ким ви спілкуєтесь, важливо як. Подумайте, будь ласка, дайте відповідь. До своїх мами і тата я ставлюсь як? З любов'ю. До меншого братика чи сестрички я ставлюся з увагою та ласкою. До своїх друзів я ставлюся дружньо. До всіх знайомих я ставлюся привітно. До старших, стареньких я ставлюся з повагою. А до незнайомих людей серйозно. Запам'ятай правила. Перш ніж щось сказати, подумай, щоб не нашкодити собі та іншим. Незважаючи на настрій, вітайся та розмовляй з людьми привітно. Пам'ятай про чарівні слова. Ввічливість і чемність – це обов'язкові риси вихованої дитини, приємні всім, хто її оточує. Отже, поводься з людьми так, як би ти хотів, щоб поводилися з тобою.